Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео буде про щеплення. Воно буде цікавим для початківців, для того, щоб не боялися братися до цієї справи. Отже, про все по порядку. Я підходжу до своїх яблунь, де я проводив щеплення. Ось ви бачите щеплення. двадцять четвертого квітня я проводив ось це щеплення. Е, мені друг Діма дав три сорти яблунь, три різних гінці. Е, і я провів щеплення. Ось ви бачите, я ось так перший сорт прищепив ось тут. Раз, два, три, чотири. І ви бачите, що із чотирьох прижилася тільки, тільки одна гілочка. Ось бачите, вона вже із листям. Всі решта, всі решта не прижилися. Ось тут я ось так нижче. І це не нічого страшного, я все це видалю осінню і залишу ось ту гілочку, яка розвивається. Ось тут на цій гілці другий був другий сорт. Також один, два, три. І ось третя почала гарно розвиватися. Вже і гілочку пустила гарно, я вже навіть її прирізав. Також осінню я все, якщо не прокинеться, повидаляю, залишиться одна гілочка, буде сорт. І ось тут, бачите, третя, тут, напевно, найкраще. Три ось таких е- черенка було, да, привити, і одна гілочка почала вже розвиватися. Сьогодні четверте липня. четверте липня. Ось ви бачите розвиток, а я казав, що я щепив двадцять четвертого квітня. Отже, три сорти в мене вже є на цій яблуні. І на ній вже є також ось та гілка один сорт, а ось ця потужна гілка вже інший сорт. Це вже в мене, можна сказати, яблуня, яблуня сад. І ще по одній, е, по одному, як кажуть, привою я привив ось тут. Але, як бачите, це один сорт, не показує признаків життя. Другий також тут нічого не показує. А третій, а третій гарно Був прийнявся, вже починає розвиватися. І також ця яблуня вже, вона хоч молоденька, але на ній вже також є декілька, декілька сортів привитих. Тому, друзі, не потрібно боятися цієї справи. Я не професіонал, але іноді беруся до цієї справи і роблю. Ось бачите, такий сорт гарно розвивається. Там зовсім інший сорт розвивається, гарно яблучко зав'язується. І тут будуть нові, нові сорти яблук, які будуть гарно розвиватися на старому дереві. Розкажу про це дерево, що воно вже е, було таким, що я хотів його, я хотів його вже зрізати. Хотів уже зрізати це дерево. Ви бачите вже кілька гіляк. Ось тут знизу я спиляв, принизив його, тому що воно було вже високим, ось таким старим. Але оскільки я на ньому маю нові сорти, я його тепер ціню. І, звичайно, воно е, має потужне коріння. І е, коли прививаєш нові сорти, воно, вони швидко йдуть у ріст, і ти можеш швидко мати яблука. Тому не спішіть видаляти старі дерева, попробуйте їх оновити для того, для того, щоб ви могли мати нові сорти яблук і смакувати їх. Отже, четверте липня. Мені подобається ось ця гілочка, вона найкраще прижилася. Це другий сорт. І вона вже починає розвиватися досить гарно. Тому це не проблема, що із дванадцяти чи скільки е, прижилося тільки раз, два, три, чотири. Е, але все-таки сорт є, і при бажанні можна буде, коли вже трошечки е, розростуться ось ці гілочки, вже взяти і привити ще. Да, це не проблема. Тому, друзі, не бійтеся. Е, ще хочу сказати, що я купив для щеплення спеціальний ось такий пристрій, але пробував ним. Дещо я пощепив і ним, але не прижилося. Це проблемно. Е, Я своїм ось таким старим методом, купуліровка з язичком, хто розуміє це, це мій ось такий улюблений метод. І також попробував ось так, тому що ось ці були гілочки трошечки товстіші, і я попробував ось так під шкіру. Розрізаєте шкіру і заводите туди саджанець. Ось ви бачите, напевно, ось тут покажу краще. Тому що, да, ось підвой був товстіший. І ось я так розрізав, тільки робити це потрібно зверху, щоб гілка під вагою не ламалася. Ось так, друзі. Робіть, пробуйте, експериментуйте без якихось пристроїв, да, тому що заплатив гроші за спеціальний пристрій, але він мені не сподобався. А взяв канцелярський ніж і замотав ізолентою, садовим варом, трошечки замазав кінчики, щоб не вивітрювало, і все, як бачите, може бути чудово. Що приживеться, приживеться, що не приживеться, можна зробити другого року. Тому, друзі, якщо ви бажаєте, починайте, ніколи не пізно починати це робити. Нехай це буде відео натхненням для тих, хто боїться братися до цієї справи. Беріться, і ви будете радіти гарним урожаєм в майбутньому.